Благословений Бог кожного дня, і благість Його кожного дня, і вірність Його обновляється кожного ранку. Слава Йому! Вислухаємо Слово Боже, стоячи з повагою до Святої Біблії. Книга Неємії, 9 розділ. Тож чверть дня, стоячи на своїх місцях, вони читали книгу закона Господа свого Бога. А другу чверть дня, визнаючи гріхи, вони поклонялись Господу своєму Богові. Стоячи на підвищенні, левіти Ісус, Баній, Кадміїл, Шиванія, Буні, Шеревія, інший Баній та Хинані голосно волали до Господа свого Бога. Потім левіти Ісус, Кадміїл, Баній, Хашашанія, Ходія, Шиванія і Петахія сказали: «Встаньте, віддайте славу Господу вашому Богові від віку й до віку. Нехай благословлять ім'я Твоєї слави, і нехай воно буде звеличене понад усяке благословення і славу. Ти єдиний є Господом, Ти створив небеса й небес, і все їхнє воїнство, а також землю і все, що на ній, моря і все, що в них. Ти всьому даєш життя, а небесне воїнство тобі поклоняється». Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Чудовий день Він сотворив, щоб в ньому ми мали радість. Навіть радіючи за нашими столами і маємо турку з'їсти. Також для слави Божої. Сідайте, будь ласка. Дякую, що ви послужили Господу, стоячи, слухаючи дорогоцінне слово. Бачите, коротесенька предісторія, яка перекликується з історією мого життя. Я надіюсь, що твого. Мова йде про те, що Ізраїль був в страшному полоні. Багато-багато років. Їхні діти виросли в полоні. І Господь дарував їм милість. Після багатьох молитов і сліз, і стогнання Він зглянувся, і вони вийшли з полону. І Бог дав милість, і Біблія цього царя називає своїм помазанником, тому що він виконав волю Божу. Цар Кир, він дозволив йти народу Божому. І ось вони спорядились в дорогу зі всіма тими маєтками, що вони мали. Чи не нагадує нам нашу історію, брати і сестри? Ми всі тут прихідьки. Ми всі колись один по одному збирали свої скарби, хто скільки міг, і їхали в дальню дорогу. І ось дорога позаду, стіни розруйновані, нічого немає. Чи не так ми приїхали сюди, нічого не маючи, не маючи ні домів, нічого?
І багато навіть з нас, і наші апартменти навіть не подобались. Но це не мій, мені сподобалось. Я можу вам розказати чому. Знаєте, і вони прийшли, і вони збудували. Відбудували стіни, відбудували храм, і далі вони збираються, щоб радіти. І ціль їхня, ми прочитали конкретно. Встаньте, віддайте славу Господу. І головне, що вони зробили, вони не забулись про великого Бога, про його велике милосердя. І ми таку пісню співаємо. Милості Господні що? Вспоминай, рахуй їх милості Господні кожного дня. І вони так зробили, і вони віддали славу, і вони стояли, і вони благословляли ім'я Господа. І вони говорили: благословляємо Твоє святе ім'я, Ти є добрий Господь, Ти багато милостивий. І ми поклоняємось, ми були недостойні, ми були грішники, а Ти нас спас, підняв, провів і благословив. І тепер ми тут стоїмо, і на нас капає дощ, і холодно, ми тремтимо від холоду. Але ми Тебе славимо, тому що ми розуміємо, що Ти добрий, вічний, всемогутній Бог, і Твоя рука простягнута до нас, і Твої пальці торкаються в нас ласки Твої. Я коли цю історію в своєму серці так от почав роздумувати, правда, вчора під нею так гарно заснув в 7 годин, роздумуючи про благість Господа, це найкращий сон, який тільки може бути. В 7 годин заснув, в 5 ранку проснувся, і чудові думки Господь дав, знаєте, про те, що як я пропадав в болоті гріха, і був в полоні, в клітці сидів і чекав печальної, знаєте, як тут турку піймали. Добре, що в неї брейн малий, і вона не знає, що її чекає. Нас чекало пекло. В гріхах наших ми всі в кайданах гріховних заковані і йдемо в той вічний полон, з якого виходу немає. І своїми силами ні одна людина не здібна звідти викарабкатись. Пам'ятаєте, як той кричав багатій до Авраама: Авраама, отче, змилуйся наді мною, дай хоч каплю води, пошли того, щоб пальця вмакнув. Нема відповіді. І тут приходить добрий Господь Ісус, благодатна любов Господа. Перекриваємо, відкриваємо, перекидуємо Біблію в чудовий новий заповіт і читаємо до Єфесянам. Дивіться, як апостол Павел пише. Просто хочеться це нагадати. Знаю, що багато хто знає це на пам'ять. Адже ви, я вище візьму.
Багатий Бог на милість, який через велику свою любов, якою нас полюбив. І далі дивіться, ми були мертві через наші переступи. Отой полон вавилонський страшніший, тому що полон диявола набагато страшніший, чим всі полони разом взяті. Ми говоримо, які страшні сьогодні є диктатори, той самий Путін. А я скажу, і Сталін був, і Гітлер ще хуже, і Мао Цзедун. Сатана набагато страшніший. Це, знаєте, його діти, яких він породив, оці всі диктатори. Він страшніший, і він в полоні тримає кожного грішника. Собі ми це повинні уяснити про той полон страшний. І участь яку, це не земна, знаєте, життя таке розважальне. О, гріхи – це такий фан легенький. Вони йдуть і тянуть з собою в смертельну небезпеку, і далі скользить в пекло вічна мука. Вічна мука і розпука. І тут ми читаємо, Бог великий, добрий, милосердний свому, вірний. Ми читаємо, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, ожививши разом Христом, благодаттю ви спасені. Благодаттю ви спасені. Воскресив нас разом з Ним, в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб в добробуті до нас в Ісусі Христі. І про нас згадується, дивіться, в майбутніх віках Павел показує і каже, гей, майбутні віки, не засніть там, пам'ятайте про те, що зробив для вас Господь. Пам'ятаєш ти сьогодні про велику благість, про величезну благість Господа? Хочеш сьогодні славити Його? Приготував серце, щоб серце оту пісню хвали виплюхнути до ніг Ісуса. Тому що ти відчув на собі отой дотик Його божественного перста, який він торкнувся. Колись він ходив, і Христос, знаєте, глухий і німий, і мені подобається це. Він прийшов, пальця свого вклав і сказав, говорю тобі, відкрийся. Пальця свого доторкнув. Моє серце торкнувся і підняв мене, витягнув з пекельного болота і поставив ноги на камінь, і вклав в серце хвалу. І тут ми читаємо, щоб показати в віках надзвичайне велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І ще один текст читаю. Дивіться, до Тита 3 розділ. Коли ж з'явилась благодать і любов до нашого Спасителя Бога, Бачите, любов до людей. Любов до людей, до всіх людей. В сьогоднішній день ні одна людина на землі не зможе засвідчити чи заперечити і сказати: ні, мене не любить Бог. Тому що Біблія говорить, що Бог полюбив що? Весь світ. Від українця до самого далекого, десь там на далеких островах, дикуна, який не читати, не писання, не знає нічого. І Бог його полюбив і простягнув своє благовоління, віддав Сина свого єдинородного. Сина віддай, ви тільки роздумуйте на хвилиночку, на секундочку задумайтесь. Сина віддав. Він нас спас не з причини праведних вчинків. Ви чуєте? Не з причини праведних вчинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купель відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. На землі не завжди радісно. І навіть коли я війшов в дім Божий з радістю, мене навіть деякі брати почали, а що ти сьогодні такий радісний? Розумієте? Тому що на землі повної радості ніколи не буває, завжди в когось горе є рядом. І ти навіть на якось себе ніяково почуваєш, рано думаю, а як то я буду так сильно радіти? Що про мене люди подумають, розумієте? Але ми маємо спасіння і вічне життя, там наступить повна радість. А сьогодні вилити з вдячністю, вилити серце своє і сказати: Ісус, я тобі дякую, ти достоїн хвали, перерахуй всі милості. Я колись, знаєте, ми навіть вже багато речей привикаємо до них, і ми думаємо, та це все нормально. Я колись приїхав сюди, я говорив, вдячний за апартмент. Я ніколи не мав гарячого шауера, поки сюди не приїхав. І діти в туалет бігали за 50 метрів від хати. Я сьогодні в жах приходжу, як я згадую, зимою синові свічку, йди в туалет. І я забуваю про те. І елементарні речі я сьогодні стаю навіть і не замічаю. Милості Господні, багатство Христове, все, за все написано, дякуйте, за все. І саме головне, спасіння в Ісусі Христі, тому що в ньому закриті, сховані всі скарби неба і землі. Поклонимось Господу Ісусу Христу. Сьогодні день подяки. Давайте його просто дякувати. І пам'ятайте, що хай кожен дякує, кожне серце славить Господа. Амінь. Амінь. На коліна.